У нашій студії гість пан Василь Гавадзин, депутат районної ради. Пане Василю, я вас вітаю в студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір.
Я вас запросила в студію не випадково, адже в першу чергу хочу вас привітати з тим, що з березня місяця ви вступили в повноваження депутата районної ради. Тож там відбулися певні зміни, і ось ви з березня місяця вже знову будете депутатом. Це, здається, вже який третій чи четвертий термін.
Четвертий.
І ще одна подія, яка змусила мене вас запросити на студію, це те, що вийшла нова ваша книжка. Десь рік тому чи два ми мали з вами зустріч, була книжка про річку, а друга книжка зовсім інша. Про що ця ваша книжка, я б хотіла дізнатися сьогодні з нашої з вами розмови. Отже, книжка як називається?
Книжка називається «На краю світу». Кому я її присвятив? Присвятив людям свого села, де живу, і тим людям, де я працюю. Я працюю в Нових Кривотулах в школі. І вважаю, що багато є людей, яким належать встановити пам'ятники ще за життя. І ця книжка моя якраз є, я так вважаю, пам'ятником для цих людей, які вартують цього.
Чому саме така назва «На краю світу»? Що це означає? Адже Кривотули, Красилівка – то не є край світу, <laughs> навіть не край нашого району.
Ну, чому? Я коли служив в рядах радянської армії, то мені прийшлось служити на Далекому Сході. І ось коли мама написала мені листа в армію, то сказала: служба в тебе на самому краю світу. І я дав назву цій книжці, тому що я там на краю того світу дізнався про дуже цікаву історію українців, які були вивезені в свій час радянською системою на ті землі і робили практичну спробу створення там, на Далекому Сході, української держави.
Тобто ви цією назвою дали шану своїй матері покійній, яка таку фразу вам написала, і все ж таки у вас основна фабула в цій книжці – це є люди, про людей для людей. А взагалі як в селі, і в Красилівці, і в Нових Кривотулах люди ставляться до того, що вийшла така книжка, адже село маленьке, всі один одного знають. Треба бути дуже обережним, щоб про когось писати, написати правду, тобто щось не перебільшити, адже це невеликий мегаполіс, де можна писати, і ніхто тебе не знає. Тут як ви себе як автор відчуваєте серед людей з цією книжкою?
Ну, перш за все, всі люди, про яких йдеться в книжці, звичайно, задоволені.
Але я маю дуже багато відгуків від людей, які мають мої книжки, і вони мені кажуть, що дуже гарно написано і дуже добре, що я про цих людей написав, адже вони на це заслуговують. Ну і є відгомін у обласній газеті «Галичина», де також редакція добре відгукнулася про цю книжку, написала відгук в газеті позитивний.
Ви вчителюєте в сільській школі, тобто зарплата вчителів не така вже велика, ледь стає на проживання, тобто видання книжок то є трошки така дорога справа. Отже, не штука написати книжку і сховати її в шуфляду, але її потрібно ще видати. Хто вам видав кошти на те, щоб ось така книжечка побачила світ, і то не в одному екземплярі? Адже скільки екземплярів книжки і хто фінансував?
Ну, скажу так по порядку. Мені багато допоміг голова нашої сільської ради Старокривотульської Володимир Назарук. Він як голова збирає виконком, сесію депутатів регулярно. І ось, дізнавшись, що я підготував до друку цю книжку, розповів цим депутатам, членам виконкому, чи не могли б вони мені допомогти у фінансуванні для видання цієї книжки. І, звичайно, що вони відгукнулися всі. А також мені допоміг наш голова Тисменицької районної ради Володимир Миколайович Семенів. Він також проспонсорував книжку. І частина цих книжок, вже скажу наперед, пішла у шкільні бібліотеки, у кожну шкільну бібліотеку. Також допомогла в цьому завідувача райвідділом освіти, яка зрозуміла мене і посприяла також в цьому. Напевно, мала розмову також з Володимиром Миколайовичем на цю тему.
Тобто книжка буде мандрувати по району, її можуть почитати, а чи можна собі десь ще її придбати? От ви, є ще такі лишні екземпляри книжки?
Ну, я стараюся всі книжки, як кажуть, дарувати людям. Я би не сказав, що 400 штук – це аж так багато. Але маю ще в запасі книжки вдома, якщо би хтось хотів придбати, то може придбати. Що люди і роблять? Прямо приходять до моєї хати і кажуть, чи є ще можливість придбати книжку. Дуже багатьом дарую.
Ну, ви нам теж подарували, я вам дякую за цей екземпляр книжки, це вже я маю другу вашу книжку. Тобто перша книжка ви шану віддали річці, яку намагались багато років рятувати від того, щоб річка не втратилась, не засохла, не замулилася. Друга книжка ваша про людей. Чи пишете ще щось і чи будете мати матеріал ще на третю книжку?
Ну, звичайно, в планах є, і вже готую матеріали. Ви знаєте, в наших селах дуже є багато хороших, талановитих, здібних, відповідальних людей. І я вирішив наступну книжку присвятити Учасникам художньої самодіяльності нашого клубу. Ну, тільки наш хоровий колектив вже підтверджує 10-й рік звання народного, а хоровий колектив і інші гуртки художньої самодіяльності вже працюють більше 30 років. І ось на протязі цих років є багато фотографій цікавих, є багато цікавих заходів на різноманітну тематику культосвітню. І я вважаю, що таким людям також треба віддати належне, щоб цей їхній слід в цій роботі залишився для наступних поколінь. Тому ця книжка буде присвячена цим людям. Думаю, що вона буде мати багато ілюстрацій, фотографій, як підтвердження того, що вони вартують цього і заслуговують на це.
Ну, я знаю, і ви є керівником одного з колективів. Кілька слів про свій колектив, який ви маєте в селі рідному.
Так, мені доводиться працювати ще з художньою самодіяльністю в моєму рідному селі, в Красилівському клубі. Я в свій час закінчив музично-педагогічний факультет Івано-Франківського педінституту. І з тих пір працюю в клубі художнім керівником.
Тобто ви маєте хоровий колектив, так?
Я маю хоровий колектив, але скажіть, що вартує хоровий колектив при клубі, якщо ти не маєш інших гуртків художньої самодіяльності? Ну як ти концерт даш? Хіба що лишається прозвітуватися перед якимись комісіями обласними чи районними, що є хор і має звання. А в селі, щоб обслуговувати сільське населення, потрібно мати різноманітні жанри. Тому є при хоровому колективі жіночий вокальний ансамбль, чоловічий, дуети, соло.
Тобто ви всім цим керуєте таким, так?
Так, я всім цим керую. Правда, я маю дуже талановитого завідуючого клубом Олексія Гошія, який недавно приступив до роботи, його поновили, і він створив прекрасний народний ансамбль, оркестр для супроводу хорових творів, а також вже сам готує супроводи для інших жанрів вокальних.
Тобто ви і пишете книжки, викладаєте в школі, ви ведете уроки історії, плюс маєте хоровий великий колектив. Де на то все береться час у вас, адже живете в селі, маєте ще, напевно, якусь господарку.
Ну, знаєте, кожна людина, якщо би спланувала собі на кожен день свою діяльність, то вона могла би досягти набагато більшого максимуму у своїй роботі, у своїй діяльності. Я не марную ніколи ніякого часу.
Так, вдома є господарка, невелика, правда, бо дружина вчитель, і діти вчителі. І коли ми йдемо на роботу, то залишається будівля закритою. Але є таке невеличке господарство: кролі, кури, качки. Без цього в селі неможливо. Ну, я не уявляю собі, як це ходити на базар і купляти якусь таку першу їжу необхідну, чи не мати грядок в селі і так далі. На це також доводиться затрачати багато часу. Але якось цей час знаходжу. Просто я це люблю. Це в моєму смаку, і це приносить мені велику насолоду. І я знаю, що хтось мусить в селі таке робити, щоб щось з села залишилося для наступних поколінь.
І до всіх цих цієї вашої діяльності додалося ще знову нове депутатство. Тобто ви з березня місяця приступили до виконання своїх функцій як районного депутата. Як себе бачите там ваша діяльність? В якому руслі плануєте працювати? Хоча, можливо, ви там працюєте всі, що ваша спільнота, партія скаже, те ви робите. Чи ви дотримуєтесь все ж таки думки, що депутат кожен має мати свою власну думку, а не колегіально за все голосувати, бо ну, так як зараз воно є. Бо ви були депутатом першого терміну, демократичного, там зовсім було інакше відношення до всіх цих справ. А зараз зовсім змінилося. Зараз є партія, яка каже так чи ні.
Ну, з першого засідання районної ради, сесії районної ради, яка відбулася 15 березня, мені сподобалося ведення сесії. Справа в тому, що зараз до сесії комісії вирішують багато таких проблемних питань, що їх не приходиться вирішувати на самій сесії. Тобто погоджуються з всіма комісіями, і сесії приходиться тільки затвердити ці рішення. Це є дуже приємно. Ну, я би не сказав так, що я маю якусь вказівку від своєї партії чи від голови партії виконувати якісь прямі доручення. Я, наприклад, вже скористався 15 березня своїм, як кажуть, депутатським правом і в цей же день зареєстрував два депутатські прохання на ім'я голови райдержадміністрації. Наприклад, мене дуже потурбувало питання і віддавна турбує, що біля нашої Тисменицької поліклініки через дорогу є автобусна зупинка, і вона не благоустроєна. Є там одна лавка, на яку не завжди можна сісти, бо дощі йдуть, птахи сідають і так далі. А з поліклініки інколи люди виходять хворі, і вони не мають де стати, почекати на автобусі. Тому я написав депутатське прохання, щоб голова райдержадміністрації продумав це питання, щоб зробити там відповідну зупинку всіма умовами, або хоча б такими, де людям було б зручно чекати на автобус. Друге в мене прохання цього ж дня я також відіслав йому. У нас в Красилівському клубі вже третій зимовий період не отоплюється глядацький зал. Ну, дуже діряві вікна ще з часів Радянського Союзу.
Тобто та програма та теплий заклад культури, вона не подіяла, не діє в вашому селі.
Ну, я думаю, що тепер це буде зроблено. Це аж не така велика проблема. Там треба замінити троє вікон і будуть всі зручності для глядачів. А так в зиму попробуйте в зал зайти людям, а тим більше виступати на сцені артистам.
Пробувала, я не раз їхала по селах і бачила, хотіла, наприклад, схилити голову перед тими людьми, які є на сцені, і ті люди, які сидять в залі, сидять в холоді, це не 30-ті роки минулого століття, не 20-ті роки, де можна в холоді сидіти. Тобто, якщо деякі собі чиновники дозволяють в теплих кабінетах сидіти в цілий робочий день, то заклад культури не повинен бути холодний. І ця ж програма все ж таки діяла, але вона діяла практично на папері. Тут дуже добре, що ви з перших днів свого депутатства ви почали такі актуальні теми піднімати.
Ну, можливо, є проблеми із фінансуванням. Ви знаєте, яке сьогодні фінансування, і інколи керівництво районної ради чи райдержадміністрації знає, яку має суму, і ту суму треба розподілити між всіма галузями, які фінансуються. І тому інколи нам здається, що це можна зробити, а якщо вникнути в ці питання, то не завжди так виходить, як би нам хотілося. На превеликий жаль, це так.
Ми сьогодні з вами говорили про вашу книжку, поговорили про вашу діяльність депутатську, адже ви щойно приступили до виконання своїх обов'язків. Я вам бажаю сил і натхнення для того, щоб ще ми з вами зустрілися через певний проміжок часу вже з третьою книжкою. Бажаю вам, щоб ви як депутат захищали інтереси своїх виборців. Ну і, звичайно, бажаю вам здоров'я як звичайній людині, адже це саме найголовніше.
Дуже дякую.